Invencible, indestructible, intocable, invisible, sin deseo, sin miedo, sin nacimiento, sin fin. Más allá del amor, más allá del color, más allá de la vida, compasivo. Más allá del amor, más allá del color, más allá de la vida, compasivo.
Тільки що бачу якийсь кіпіш, голуби летять прямо біля землі, летить пір'я, щось вони кудись спішать, шух-шух розлітаються, потім бачу тут орел такий, фух, ну ястреб, мабуть. Не знаю, що тут водиться, але він був не супер великим, приблизно як от круків, знаєте, воронів, от трошечки більше великого ворона. Ну, в принципі, то досить такий хороший розмір пташки. Сьогодні бачив білку, прямо вона, знаєте, попільно темно-сірого кольору, ближче до чорного, ніж до <laughs> коричневого, так скажемо. От. Тренуваннячко таке цікаве вийшло. Тут, знаєте, коли от стаєш в таку позицію, тут не маєш, просто не маєш права прослабити оцю опорну нижню руку, тому що відсотків сімдесят п'ять навантаження на плече йде саме на одну руку, і ця стійка, вона більше силова, ніж балансова. Ну, вона прям на дев'яносто п'ять відсотків силова. Ух, друзі, ну міні-закалочка, вітерець піднявся, зараз десь плюс п'ятнадцять, плюс чотирнадцять, я отак працював голий торс, тому що коли змерзаєш, то краще апетит, краще вогонь травлення. Вже хочу обідати, вже друга дня, йду варити, смажити щось дуже потужне. Трошечки перевіз цегли. Ось ця кучка, може здатися, що мало, але було що повозити. Тут десь п'ять чи шість тачок я повіз, потренувався, так, знаєте, по лайтику. І тепер... А, ми ж вчора я дотрамбовував, ми досипали, приїхала ще мама, Надіна мама, мама генерал просто, каже, робимо. Ось тут, в принципі, втрамбовано, засипано, все досить добре. Оця кучка, це просто як, типу, як знаєте, лишнє, але воно не лишнє. Кажуть, що декілька дощів воно всядеться. Ось ця кучка, вона більш рихла. Ну тут я вже трамбував, видно, може по висоті ось. Пройшов, ось тут трамбував, а ось тут не трамбував, тут є горка. В ідеалі дотрамбувати, але сьогодні не хочу. Якщо мама генерал прийде і скаже, що треба, то, то зроблю, звісно.
Бабахнеш.
Ну, це серйозно. Ого, ох, така чи.
То хоч би вершки пообробили, як не під.
А, це, це та малина, да?
То не може бути малина, то, то якась хрінь має бути, Саша.
Бузина, може, або щось таке.
Ну, пружина. Ну, трошки, да.
А,
Давай тепер туди. Це де я тут.
це друге вже відео.
Де я тут? А? Ну, за тебе! Ура! Зараз, зараз. Я знову поставлю.
Ні, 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 Саш.
Є?
Є.
Кажуть, що жим лежачи взагалі безтолкова вправа, друзі. А якщо привалило. Ого, забором. Який важкий. О. Що ти будеш робити, якщо така ситуація? Жим лежачи. О. Кажуть, що жим ногами не корисна штука, дивіться. Жим ногами. Хоп! Хо-хо!
А ну чекай, стоп.
Кажуть, що...
Ти хочеш щось сказати, так?
Давай, знімай.
Кажи.
Кажуть, що штовхати гирю не корисно, а це що? Хоп!
Чоловік казав, що хоче в спортзал, а я його привезла в село. Ну, то й кажу, тренуйся, ну. Жим ногами, працює, валить. Коханий, ти задоволений таким спортзалом?
Так, тут є всі, всі тренажери, жим лежачи. Тут є, дивіться, на плечі. Робимо правильний кут і пішли. Тріння прибираємо. Оп.
Ти живий?
Нема вправо. Мене ще треба.
Сашунь, давай встане.
Нормально.
Я собою за тебе. Кажуть, що на слонах стоїть планета Земля. Ні, це на Саші стоїть. Це Саша тримає всіх. Якщо слон, то такий.
У мене хануман на прапорі.
А якщо краса, то красива. А.
Красиво. Що тут до хати буде змерзло? Оце герой.
Хтось каже, нащо читати тут джапу? А ось воно що означає, коли в тебе хануман на прапорі. Колісничий Крішна. Ти могутній Олександр Ром. Ах, слухай, нормально. Походити з таким добре. В сільських умовах укріплюється передпліччя. Що таке?
Не пускає?
Відпускай. Ну, хтось тримає. Е, відпускай. Що ти? Ого, що ти собі думаєш? Виходь. Тримає там. Бачите.
Не хоче.
І то хануман. То хануман, друзі.
Дотронулся? Покажи крупно. Дотронулся? Покажи крупно.